Всім привіт! Сьогодні 17 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам достигання диплоїдної сливи Озарк Прем'єр. Вона декілька днів тому почала дозрівати. Деякі плоди по 3, по 5 почали зривати. Зараз наспіло трошки більше. Буду робити збір, покажу її вам навантаження. В цьому році вона добре завантажена. Зараз покажу вам з нижньої сторони, обійду. У нас ідуть дощі рясні, вітра, трохи обтрушує. Ось таке вона має навантаження. Зараз покажу вам з іншої сторони. Зараз дерево з іншої сторони росте в мене у винограді. На майбутнє буде прибиратися звідси. Поки що так. Плоди гарні за розміром. Зимував. Вони, бачите, порозросталися, дуже гарну вагу мають, бо запилення було дуже занадто рясне, я б сказав би, а не дуже. От така краса. Привитий в мене поряд опилювач її фріар слива. Дуже добре опилює. Зараз зірву вам декілька плодів і перевіримо на вагу, подивимося їх в розрізі. Оце її середні плоди, дуже гарне мають забарвлення, вже повністю стигли. 138, 114 і третій плід 118. Три плодика, 372 грама. Добре відділяється, плоди соковиті, дуже солодкі, дуже смачні. Це та диплоїдна алича, яку варто мати в кожному дворі. Будете завжди задоволені, завжди будете з урожаєм. Можна і продати, і самим смачне варення зварити, або для своєї родини. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення, хай вам щастить.